З вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми будемо грати Мардер Містері 2. Коли вже почнеться катка? Ладно, повернусь, коли почнеться. От і почалась катка, я не виновний. Ну ладно. Жаль, звісно ж, але піде. Сховаюся десь. О, гарна квартира. А ти ще хто? Ладно. Так быстро! Ви серйозно? Ну, тепер ясно. Ну, зараз начне ще одна катка. Быстро получилось. Надеюсь, я стану мардером. Ну, не хочу два рази підряд бути невиновним. Зараз катка начнеться. О, автомат. О, там майже перекликались. Давайте. Чуть-чуть осталось. Ні, не клікайте. Ладно, повернусь, коли катка начнеться. Катка началась. Ладно, прийдеться. Я лучше поп'ю. Надіюсь, я не зразу наткнусь на мардера і мене. Ви нічого не чуєте. Надіюсь. Я зразу же наткнувся на мардера. Ну, як завжди. Ладно. Подивлюсь, що там не відбувається. Вот мардер. Вот чел, вот чел. Мардер нормально грає. Лучше, ніж я. Ладно, вернусь, коли почнеться нова катка. О, шериф, молодець, вбив. Значить, вже скоро нова катка. Ну ладно, начинаем. Так. Коротше, знову вернусь, коли почнеться наша катка. Вот і починається в нас катка. Так. Невиновність. Опять 25. Ладно, зараз верну. Мене щось чуточку викинуло. Я не знаю чого. Не знаю прям. І точно там нічого не було. Ну, бо он, річ, ну, не важно. Зараз подивлюсь, чи не викине мене знову. Фух, не викине. Я перевірив. На всяк випадок.
Ні, де автомат тут? Ладно. Подивлюсь, що там. Ну, нормально тут танцює кемпер. Алло. Алло. Коротше, повернусь, коли починатиметься друга катка. Ну, виграв мардер. Ну ладно. І так сойдет. Ла-ла-ла. Ну, нова катка. Давай вже починайся. Так. Давай вже. О, яйце. Ні, не треба. Мені своїх достатньо. Коротше, начнеться катка і вернусь. Надіюсь, буду мардером або шерифом. Ну, нова катка началась, але роль не дуже мені хороша. Так, ми быстренько відкриваємо. Треба. Цьому чоловіку я довіряю, так що запригну на машинку. Так, запис іде, запис іде. Хто ж мардер? Не треба, челік. Я побачив. Ну, я так не хочу, що виходити звідти. Та давай, я зараз відкрию. Так. Опа. Ха-ха. Косий, косий. Мардер, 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 мардер. Мардуся. Ой, мардуся. Мардер. Не пойму. Так. Я стою, надіюсь, не попадуть. Ти серйозно, шериф? Ти серйозно? Мене вже майже вбили. Поки ти тут. Давай, я тут мансую можу. Давай вже попади. Мене тут вже не вбили. Опа, опа, Америка, Європа, Азія, Євразія, що за безобразія? Опа, опа. О, косий все-таки Март.
Ха, не попадеш. Навіть в житті не попадеш, мардер. Дурний. Ну, катка нова починається без кемпера, надіюсь. Ладно, прийдеться ризикувати. Опа, опа. Обманула я в Європу, Азія, Євразія. Опа! Нема твого пістолета, бачиш? Так, секунду. О, молодець. Зараз, зараз. Бідний чоловік вмер не героя. Та ще скільки чекати? Мардер? Дайте пістолет хто. Ладно. Лимонад поп'ю. А де мардер? О, хтось стріляє. Ладно. Та давайте быстріше. Вже 2 минути. Ладно. Певно, що виграємо. Мені здається, мені кінець. Ну, чогось від перечуття. О, нормально вмієш. Интересно. Де ж пістолет тепер? Ладно. Ура! Більше. Якщо що, лимонад вкусний, не переживайте. Опа! Шерифа вбили, героя не знайшли, і убійця програв. Ну ладно, починає катка. Надіюсь, буде хороша. Катка і починається. Челік чогось так дивиться. Певно, що їв колись багато чогось синього. Морозива, певно, що. Ну чого весь час не видно? Ладно. Є імбова ничка. О, все. Ніхто не знає. Але для відео прийдеться потанцювати. На жаль. Потанцювати називається. Ну, потанцював. Так собі танцювати. Ладно, так. Не те. О. Буду так закінчувати відео. А так повернусь на новому сервері. Так, це новий сервер. Тут, ну, вона дурна. Двоє англійців, певно, що. Це що було? Ви нічого не бачили. Ну, не виновний. Опять 25. Ладно.
Буду тут монстрити. Нема різниці демонструвати. Добрий день. Що ви замовите? В нас є от це. Вкусно, якщо що. Хто біжить на тебе, того треба від того треба тікати. От логіка мардера. Ладно, він мене не побачить. Кого там шериф стріляє? Знаєш? Це що? Та що там шериф робить? Ладно, шериф молодець. О, шериф був цей чоловік, ладно. Зараз почне нова катка, тоді включу. От нова катка зараз почнеться. І подивимось, хто випаде. Я думаю, невиновний. Як завжди. Не встигну кнопку нажати. Сидіть тут, ладно. Мені все одно прийдеться бігати, щоб жити. Так що нема вибору. Так. Ладно, піду. Це що за профі? Що це таке? Ну, я не розумію. Що це за профі? Не дають пограти за. А ні, так лучше навіть. Знову той челік шериф. Ви що, донатор? Ладно, подивимось, що буде далі. Ні. Ладно. Сюда чи сюда? Сюда лучше, я думаю. Голосів більше за це. Ну, катка починається. І ми починаємо, я думаю, за невиновного. Кажу вам, 100%. І дивимось. Шериф! Оце контент. Зі того поїду. Ну, ти челік не може. Так. Якщо хтось приблизить. І хто ж мардер може?
Не знаю, ну, ладно. Оцього мардера знайшли. Нічого. Так, стріляй. Ну, як завжди, відволікла мама. Так, я не виновний, я тут. Та чел, відійди. Мішай тут. А тут хто вмер? Ладно. О! Ну, звісно. Всім крім мене везе. Ну, зразу же має вибігти мардер на мене. База. Все. Ну, яка. Коротше, я в іншу ігру зараз зайду і випущу дві серії, а не одну.